Вітаю, мої маленькі друзі! Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик». Сонце ясне, весняне, миле, ніжне, золоте, тепло в носик, тепло в лапки, більш не треба мені шапки, не потрібні й рукавички, зеленіє скрізь травичка. Буду з вітром танцювати, веселитися, стрибати і радіти, що весна всюди ходить чарівна. Привіт, лисеня, привіт, оленятко. Нумо зі мною привітаємо з весною усіх лісових звірят. А ви, малята, вгадайте, кого сховало весняне сонечко. Кого сховало сонечко? Ведмедя. Кого сховало сонечко? Лисицю. А тепер кого сховало сонечко? Кабана. Кого сховало сонечко? Їжака. Кого ховає сонечко? Білку. Кого ховає весняне сонечко? Оленя. Кого ховає сонечко? Вовка. Кого сховало сонечко? Зайця. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру протилежності і знайти їх у вигляді та способу життя диких тварин. Починаємо. У ведмідя лапа велика, а у зайця мала, велика, мала. Шукаємо далі слова протилежності. Білка стрибає угорі, а заєць унизу, угорі, унизу. Равлик пересувається повільно, а заєць швидко, повільно, швидко.
Вовк хижак, а олень травоїдний. Хижак травоїдний. Кабан сильний, а їжак слабкий. Сильний, слабкий. Взимку зайчик білий, а влітку сірий. Білий, сірий. У лисиці хвіст довгий, а в оленя короткий. Молодці, малята! Діти, який перший звук у слові білка? Бі. Це приголосний м'який. Слово білка має два склади. Білка. А наголос падає на перший склад. Білка. А у слові заєць скільки складів? Заєць. Два склади. Останній звук ці. Він приголосний, м'який. Розберемо слово олень. Перший звук О. Голосний. Л. Приголосний твердий. Е. Голосний. Н. Це приголосний м'який. Олень. Наголошуємо перший голосний. Олень. Треба трохи розім'ятися. Малята, повторюйте рухи за лісовими звірятами. Разом починаємо!
Малята, допоможіть мені придумати речення за схемами, які я намалював. Павук живе де? В павутинці чи на павутинці? На павутинці. Сова живе у дуплі. Ось така схема цього речення. Гусінь що робить? Живе. Де живе? На листочку чи у листочку? На листочку. Молодці, малята, ви дуже розумні дітки. Настав час почитати. Ми з лисеням дуже це любимо робити. Спочатку знайдемо слова та з'єднаємо у одне ціле. Корова К, далі буква И, тюльпан Т. Яке слово вийшло? Прочитаємо його. Кит. Наступне слово, малята, здогадайтеся. Яке слово вийшло? Прочитаємо його. Пес. А тепер, яке тут слово сховалося? Ліс. Прочитаємо іще разом. Ліс. Цікаво, яке слово сховалося тут? А тепер прочитаємо разом. Син. Перша літера в нас є. Яке слово вийшло? Ніс. А тепер Слово лоб. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Малята, ми гарно провели разом час. Так, а нам треба бігти. Весна йде, тепло несе. У нас стільки роботи, треба погратися, побігати, повеселитися. До побачення! Малята, онлайн-садочок дошколярик чекає вас на наступних заняттях. До побачення!